Наступне запитання, воно навіть трошки провокативне. Шановний Сергію Мироновичу, чому у університеті лідері за заробітними платами викладачів не вистачає, власне, самих викладачів для якісного проведення навчального процесу?
Дякую. Да, я бачив це питання. Справа в тому, що тут є невелике непорозуміння, тому що в вашому журналі були опубліковані університети, куди потрапила і Києво-Могилянська академія, це лідери по заробітних платнях випускників, а не викладачів. І це помилка. Якраз ми не є лідерами по заробітних платнях викладачів, навіть навпаки. Лідери у нас Національний аграрний університет, і університет Тараса Шевченка, і університет політехнічний. Там зарплати вдвічі більше, ніж Києво-Могилянської академії. Ми не є лідерами по зарплатах. Але стосовно того, що у нас немає хороших викладачів, я з цим просто категорично не згодний, тому що я вважаю, що ми маємо найкращих викладачів. І я можу такий приклад навести. В цьому році до нас, тобто з наступного навчального року у нас буде працювати на 11 докторів наук більше, ніж в цьому році. Це тільки більше докторів наук, наших докторів, тобто які захищені в нашій системі. Але у нас також працює велика кількість докторів з західними дипломами, і кожного року це співвідношення якості, оці формальні критерії якості викладацького складу, вони у нас стають краще і краще з кожним роком, тому я просто не згодний з цим.